Вітаю, мої любі другокласники і їх батьки! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання двоцифрових чисел виду шістдесят п'ять відняти двадцять, складання і розв'язування задач. І сувора, і солов'їна, математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно рахувати. Зараз ми з вами спритно і порахуємо, допоможемо їжачкові зробити запаси грибочків на зиму. Подивіться, будь ласка, на дані вирази, давайте пригадаємо, як ми з вами додаємо двоцифрові числа. На прикладі дванадцять додати вісім. Десяток тримаємо в кулачку, вісім додати два, десять і виходить двадцять. дванадцять додати вісімдесят. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. Отже, дев'яносто два. сімдесят чотири додати шість. чотири додати шість і додати сімдесят. вісімдесят. сімдесят чотири відняти шістдесят. Від десятків віднімаємо десятки, від одиничок віднімаємо одиниці. Виходить чотирнадцять. тридцять вісім відняти сім. Тут у нас віднімання іде без переходу через десяток. Отже, тридцять один. сорок два додати тридцять вісім. Так, тут у нас виходить сімдесят, а тут десять, а разом вісімдесят. сімнадцять додати тридцять три. Отже, рахуємо сорок і тут десяточок, а разом п'ятдесят. сімнадцять відняти п'ять. дванадцять. Чудово! Отже, продовжуємо. Попрацюємо в зошитах. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота, і з нового рядочка поставте крапочку. Ми виконаємо математичний диктант. Поставте на паузу і запишіть. Отже, розпочинаємо наш диктант. Усно знайдіть значення виразів і запишіть тільки результати. шістдесят сім відняти сім. Записали тільки результат. чотири додати тридцять два. сорок п'ять відняти три. п'ятдесят два додати сім. вісімдесят вісім відняти вісім.
сорок додати сорок, сім додати вісім. При потребі ставте на паузу. сімдесят вісім відняти сім, сто відняти дев'яносто, шістдесят дев'ять відняти шістдесят дев'ять. Є. А тепер нижче з нового рядочка запишіть знайдені числа в порядку збільшення від найменшого числа до найбільшого. Поставте на паузу і виконайте це завдання. Отже, перевіряємо. Ми з вами записали значення виразів і нижче записуємо їх у порядку збільшення нуль, десять, п'ятнадцять, тридцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, сімдесят один, вісімдесят. І другий раз вісімдесят можна і не писати. Тут два у нас значення числа вісімдесят. Якщо записали два рази, добре. Отже, продовжуємо. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці п'ятдесят два. Подивіться, будь ласка, на малюночок і поясніть, як знайшли різницю шістдесят п'ять відняти двадцять. Отже, ми бачимо з вами шість десятків і п'ять одиниць. Котик забирає два десятки. Ось він забрав. Він не забрав не одинички, а забирав десятки. Отже, який висновок ми з вами зробимо? У виразах. Прикладу, шістдесят п'ять відняти двадцять, від десятків віднімаємо десятки. Ну, а тут у нас від п'яти відняти нуль, залишається все одно п'ять. Отже, від шістдесяти, від шістдесяти відняти двадцять і залишається п'ять. Отже, сорок додати п'ять дорівнює сорок п'ять. Зараз ми попрактикуємось. Запишіть вирази триста три. Знайдіть їх у підручнику. І давайте обчислимо. Спочатку виконаємо це усно, а далі ви їх запишете. сімдесят вісім відняти сорок. Пригадуємо нашого котика. сім десятків і вісім одиниць відняти чотири десятки. Тобто сімдесят відняти сорок, у нас буде тридцять, і вісім відняти нуль буде все одно вісім, отже, тридцять вісім. дев'яносто три відняти вісімдесят. дев'яносто відняти вісімдесят буде десять, і три відняти нуль – три. Отже, тринадцять. тридцять чотири відняти тридцять. Подумайте самі.
чотири. тридцять чотири відняти двадцять. Знову ж таки, тридцять відняти двадцять буде десять, і чотири відняти нуль буде чотири. чотирнадцять. п'ятдесят шість відняти тридцять і додати два. п'ятдесят шість відняти тридцять, можна тут використати простий олівчик записати, щоб ми не заплуталися. п'ятдесят відняти тридцять буде двадцять, і залишається шість, отже, двадцять шість додати два буде двадцять вісім. сорок один додати чотири і відняти двадцять. сорок один додати чотири. Тут ми чотири додаємо до одинички. Виходить сорок п'ять, а сорок п'ять відняти двадцять буде двадцять п'ять. Далі пригадаємо вирази з дужками. Першою дією ми виконуємо приклад в дужках. дванадцять відняти дев'ять буде три, а сорок п'ять відняти три – сорок два. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять, і сімдесят додати дев'ять – сімдесят дев'ять. Поставте відео на паузу і запишіть. Продовжуємо. Знайдіть номер триста чотири. За малюнком складіть задачу, яка міститиме запитання, скільки цукерок залишилося в коробці. Ми з вами бачимо коробку цукерок і запис. Ми взяли з коробки двадцять цукерок. Скільки цукерок залишилося в коробці? Що у нас залишається невідоме? Нам треба придумати, скільки цукерок спочатку було в коробці. Ну, наприклад, якщо їх було сорок п'ять. Давайте придумаємо таку задачу. У коробці було сорок п'ять шоколадних цукерок. Діти взяли з коробки двадцять цукерок. Скільки цукерок залишилося в коробці? Розв'язання буде сорок п'ять відняти двадцять дорівнює двадцять п'ять. Тут ви можете вставити будь-яке число. Або, наприклад, двадцять п'ять цукерок було, взяли двадцять, залишилось п'ять. Або, наприклад, тридцять п'ять цукерок було, п'ятдесят п'ять цукерок було. Придумайте свою задачу. Ну а зараз рухлива вправа, відкладіть свої олівці, давайте розімнемо наші пальчики. Ми трошки встомилися, написали з вами багато. Давайте відпочинемо. Покажіть мені свої пальчики.
Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. А щоб гарно написати, треба ручки розім'яти. Руки тільки раз тряхнемо і писати знов почнемо. Відпочивши дружно враз, приступив до праці час. Молодці, прекрасно. Працюємо далі. Розгляньте табличку на сторінці п'ятдесят три, в якій подано інформацію про свійських птахів – курку, качку та індичку. Дайте відповіді на запитання. Отже, їжачок нас запитує. Щоб дізнатися довжину тіла індички, я мислено проводжу лінії у стовпчику. Довжина, ось у нас довжина і індичка. І беру значення з комірки, в якій вони переховуються, перетинаються. Так? Отже, хто із свійських птахів найважчий? Давайте подивимося. Найважчий, який має найбільшу масу. Так, це індичка, вона має сім кілограмів. А хто найлегший? Курка. На скільки сантиметрів довжина тіла качки більша, ніж довжина тіла курки? На скільки сантиметрів довжина тіла качки більша, ніж довжина тіла курки? шістдесят відняти тридцять дорівнює тридцять сантиметрів. Тобто на тридцять сантиметрів довжина качки більше, ніж довжина курки. Чудово! А тепер переходимо до обчислення. Усний рахунок шістдесят відняти двадцять, сорок, тридцять відняти десять, двадцять, сімдесят відняти п'ятдесят, двадцять, вісімдесят відняти п'ятдесят, це як вісім відняти п'ять, тільки віднімаємо десятки, тридцять, сорок відняти двадцять і відняти десять, десять, сто відняти тридцять і відняти п'ятдесят. Пригадуємо, що сто – це десять десятків. Уявляємо собі десять відняти три і відняти п'ять – двадцять. Чудово. Переходимо до наступного завдання. Обчисліть вирази. сорок сім відняти тридцять. Знову ж таки, пригадуємо, від десятків віднімаємо десятки, від одиничок одиниці. сімнадцять. сорок три відняти тридцять. сорок відняти тридцять буде десять, і три відняти нуль – тринадцять. сорок п'ять відняти тридцять.
п'ятнадцять. сімдесят шість відняти п'ятдесят. сімдесят відняти п'ятдесят буде двадцять. І шість відняти нуль, шість. Отже, двадцять шість. сімдесят шість відняти тридцять. сім десятків відняти три десятки. чотири десятки, сорок, тобто, і шість залишається. сорок шість. Далі самостійно. сімдесят шість відняти шістдесят. шістнадцять. сімдесят вісім відняти шістдесят і відняти вісім. десять. сімдесят вісім відняти тридцять і відняти чотири. Поступово. Тут у нас виходить сорок вісім відняти чотири, сорок чотири. сімдесят вісім відняти двадцять і відняти десять. сімдесят відняти двадцять буде п'ятдесят, і вісім залишається п'ятдесят вісім, відняти десять, сорок вісім. Чудово. Рухаємось далі. А тепер подивіться, будь ласка, на наступну фігуру і подумайте, скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився великий куб. Перший кубик ми вставляємо на низ, і другий кубик. Так, нам потрібно вставити два малих кубики. На цьому наш урок завершено. Вашим домашнім завданням буде номер триста сім і триста вісім. Подивимося на вирази. Пригадуємо, пам'ятаємо, що вирази із дужками. Першочергово ми виконуємо дію в дужках. І задача. Давайте розберемося в ній. У Наталки на підвіконні стоять три орхідеї та п'ять фіалок. Це сорт квітів. А в Надійки на чотири кімнатні рослини більше. Скільки кімнатних рослин у Надійки? Користуємось коротким записом. Це задача про дівчат. Наталка і Надійка. Що нам відомо про квіти, які стоять у Наталки? Три орхідеї і п'ять фіалок. От ми записуємо три орхідеї та п'ять фіалок. А в Надійки нам відомо, скільки е, орхідей, скільки фіалок? Що нам сказано? На чотири кімнатні рослини більше. На чотири рослини більше, тобто невідоме число. Питання задачі. Скільки кімнатних рослин у Надійки?
Ми знаємо, скільки кімнатних рослин у Наталки? Ні, нам треба іще дізнатися, скільки в неї кімнатних рослин. А потім на чотири рослини більше буде в Надійки. Бажаю вам успіху! Сподіваюсь, мій урок був для вас корисним. До нових зустрічей!